Усім доброго дня! Ви на каналі Adi Стратегії Total War. І сьогодні в нас Козаки 3, попалась нам Польща. Як я вже і в попередніх своїх відео казав, чому я не йду в швидкий ринок? Тому що кілька селян, які побудуються швидше в міському центрі, вони за період ігри вам повністю із головою компенсують усі ресурси, які ви зможете виграти, в принципі, на першому обміні. Але де гарантія, що ви зробите це першими? Її по факту буквально немає. Так, а тим чином, поки це все, там всі бігають за ринком, ви спокійно будуєте два міських центри, займаєте золоті шахти, мінімум дві, поки ринок побудують. І після обмінюєте по більш-менш відносно нормальному курсі ресурси. І решта ресурсів, ті селяни, які вже повиходили, чи вони вже пішли на золото, там 5 чоловік, чи ще щось, чи на будь-який інший ресурс, вони за час ігри це з головою компенсують. Так, давайте ми трошки ще проміняємо ресурсики і кинемо в кілька селян на розвідку. І давайте зразу ставити третій міський центр. Побудуємо. Так, і давайте будемо ставити. В принципі, в нас, якщо так подивитися, у нас виходить, що по 3 шахти. Правильно, 3 вугільних, 3 залізних і 3 золотих. Буквально всі в кутику. І ми випали доволі також в куті карти. Наш союзник більш так до середини зміщений. От в такому місці, я вам скажу, можна доволі непогано, наголошую, доволі непогано ставити невеличку фортечку. Так, і нам треба, що нам треба? Ми пішли цього разу трошки інакше, як робимо, ніж зазвичай. Поясню чому. Робив я маленький експериментик. Що краще робити, ставити перші дві казарми, чи перше брати і прокачувати шахти. Зупинився я на іншому варіанті. Перше прокачую шахти і по можливості ставлю одну казарму, просто для прикладу, що поміняється. Так, це є, це є. Давайте кинемо селян, бо щось ми не можемо здибати до повного прикладу четверту шахту. Так, зразу давайте академію, нема що тут шаритися. Так, де у нас є? Давайте ще тут качнемо. Просто була би четверта ще золота шахта, це було більш, скажімо так, описово виглядало. Так, і будемо зараз ми показувати, в чому суть. Так, це в нас прокачано, це в нас прокачано, так? Тобто у нас вже дві шахти на десятку і одна на п'ятерку. Так, ми здибали нарешті четверту золоту шахту, щоб їй добре не було.
Так, і в принципі, у нас вже тут три шахти прокачані. Так, це є. І суть в тому, що поки наробиться буквально, от зараз у нас вже набрано буде, не дістало одного селянина. У нас три шахти вже прокачані, хоча вже могли і 4 прокачати. І ми ставимо буквально зараз другу казарму. За цей час у нас буквально там 10-15 зробилося стрільців, що не є аж так сильно критичним. Ну, знайшли ми швидше, на жаль, четверту шахту. Це було ще більш оглядово. Тобто, як ми будуємо зразу дві казарми, так, у нас буде там, грубо кажучи, не буде там 30 плюс-мінус стрільців. А так, у нас 4 шахти золотих вже були би прокачані, і ми собі спокійненько ставимо дві з цих, боже, казарми без лишніх проблем, і у нас золото доволі гарно капає. Тому майте на увазі. Так, і нам ще бажано позаймати інші шахти, хоча б потроху по можливості. Так, ми нарешті апнули сокиру. Нам треба поставити хоча б мінімум з 3 стайні. І так само 3 поставити ардепошечки. Я не кажу, що це все буде побудовано в час миру. Швидше всього, що ні. Так, що у нас тут є? Проти нас грає Польща точно. Треба поставити, я думаю, або ставити фортечку. Так, бачимо польського стрільця під нами. В принципі, можна поставити було міні-фортецю. Так, або Бог з ним, поки з фортецею. Давайте ви сюди всі. Так, ви також всі сюди. І зараз будемо закривати. Так, нам треба перше поставити дип-центр бажано першим, а потім вже ставити стайні. Поясню чому, бо за цей час доволі багато вийде рандаширів. І зразу можна, в принципі, брати і стайню ставити. Так, і давайте таку постараємося поставити міні-міні. Так, щось тут поганенько пішло. Ну, буде у нас тоді ось так. Тобто дуже мінімалістична фортечка. Треба глянути ще нашого союзника. Бо щось таке здається мені перечуття, що там такий пішов рядочок війська, що точно, можливо, якась східна нація. Так, і по можливості давайте будемо займати інші шахти. Бо так як ми скажімо так, кожного ресурсу шахту лишили за стіною. Так, це є, давайте сюди на вугілля. Так, це є, це є, це є. Ну що, давайте глянемо. Ну а що, так і знав, що якась східна нація буде дуже густий, скажімо так, рядок. На рандаширі він загустий.
Так, давайте сюди. Потім вже в кінці, вже коли будемо збудуємо фортечку, зробимо такий невеличкий кінний загін. Хоча б там, щоб було 15-20 крилатих гусарів, щоб захопити другу націю. Хоч наша фортеця у нас доволі така мінімалістична. Але будемо пробувати. Так, давайте зразу ще другу стайню ставимо. Та щоб тобі добре не було, щось не впадає. Так, а вас давайте кинемо на золото. Нам треба якось вийти в паритет 4 шахт з десяткою. Так, харчі ми будемо найближчим часом купувати. Так, і інші шахти у нас мають мати по десятці, це як мінімум. Хоч вугілля нам явно буде потім мало, коли почнуться бойові дії. Так, це в нас є, це в нас є. Так, можна це також апнути, так як у нас буде, по ідеї, один лише млин. І далі ми будемо бачити, що з цього і як. Так, і не забуваємо прокачувати зразу інші шахти. Вони нам дуже і дуже сильно будуть потрібними. Так, і заповнювати їх селянами як-не-як. Так, і нам треба ще буде в кінці кинути селян, щоб добудувати нашу стіну. Підкова нам дуже потрібна, але поки що ми на неї не маємо ні ресурсу, ні бажання. Треба було зразу викинути 10 селян. Так, бачимо, тут ставить нас паркан Яценюка. 10 селян, 5 на вугілля, 5 на залізо за межами нашої міні-фортечки. Просто є така завжди ймовірність, що ваш союзник щось натупить. Хоча мені, бачу, з таким дуже і дуже сильно везе постійно. Тому краще, скажімо так, на нікого не розраховувати, побудувати міні-фортецю. Ви можете тоді же свою базу спокійно, скажімо так, залишати. І робити те, що вам потрібно. Зносити, завоювати там другу базу, забирати чужу націю і тому подібного. Або на крайній випадок, якщо у вас союзник того вартий, можна піти і захищати свого союзника. У вас база, в принципі, буде захищеною. Так, це маємо. Давайте ми побудуємо нарешті третю стайню. На третій хвилині до кінця миру. Дуже довго. І закладемо хоча б перше арт-депо. Так, і зараз нас тепер цікавить саме основне, це щоб побудували нам стіночку. Так, охорону ставимо все одно, навіть якщо у нас є стіна, навіть якщо там їх буде 3-4. Від слова це нічого аж такого не рішає.
Але треба, треба і все, як кажуть. Так, це є, це є. Нам ще, бачите, у нас ресурси, коли ми побудуємо стіну, нам дуже багато каменю йде. І у нас просто не встигає це все зробити. І плюс у нас ще до повного нещастя ліміт. Ліміт населення. Ось в цьому плані мені подобається Україна, бо там з цим набагато краще. Що з тим, що з тим, і завжди, як показує практика, мені саме важче грати проти України. Тому що якщо ви граєте за європейські нації, то треба ставити по-любому фортецю, бо вас просто січовиками достануть. Тим більше вони будуть нормально прокачані. Сердюки — це такі браві у нас козаки, які у нас саме краще стріляють. Особливо на таких, скажімо так, часах, як там вже було півгодини, ну це вже зовсім інше питання. Коли вже були б драгуни 18 століття, а так, з цим всім важко. Так, бачимо, зайшов Роман в Козаки 2. До речі, всім рекомендую цю ігру. Ця ігра важча за Козаки 3 і 2. Другий, перший, третій. В плані тому, що там треба нам думати, вам треба буквально все контролювати, бо якщо десь там щось забули, відправили там армію невідомо куди. І тут не буде так, що тут, допустимо, відправити армію з кінця карти в кінець, і вона ще воює, і бой ще перемагає. А там відправили не тому строю, не тому порядку. І ця армія, доки добіжить до супротивника, сама розбіжиться. Через втрату духу, виснажиться, і там ще багато різних показників є. Тому кажуть, ця гра доволі важкувата. А особливо, якщо ви граєте в баталії онлайн, ну це взагалі просто супер з іншими гравцями. Це просто як окремий вид мистецтва, скажімо так. Так, і давайте будемо ще займати ми тут камінь. Ми трошки відволіклися на рекламу Козаків 2. Так, мир закінчився вже майже 50 секунд тому. Ще ніхто на нікого не нападає, ніхто нікого не рейдить. Якесь чудо. Не знаю, чого всі чекають, але явно чогось чекають. Так, хай поки наш ударний, скажімо так, загін поки робиться. Зараз ми ще апнемо підковочку. Так, давайте ми візьмемо підкову. В принципі, у нас трошки війська є. І можна зразу ставити наші ардепошки на ноги. І ще побудувати хоча б штуки дві. <clears throat> Ну, само собою, що не зразу. Так, нашого союзника атакує невелика кількість, скажімо так, цієї, боже, якої алжирської кавалерії. <clears throat> Так, а ми ще поставимо башеньки і, в принципі, можемо йти в сторону нашого союзника.
Так, і давайте зразу кинемо ще селян, щоб побудували швидше за все. Так, і давайте зразу третє арт-депо, куди без цього. Так, будиночками зразу заставимо тут все знизу. Це така більш зона прострілювальна буде. Так, ну швидкострільність ми поки що не беремо. Так, артилерія в нас пішла повним ходом. Так, і знову бракує нам хаток, бо цих ще не поставили. Так, ну буде поки так. Так, а ми вже не можемо поставити башеньки, бо поставили хатку не дуже так добре, скажімо так. Так, і там у нашого союзника бачать гості. Якісь не дуже добрі, тому йдемо йому на поміч. Так, і давайте всі дружненько сюди. А своїх гусарів, маленьку кількість, ми післемо до його бази. Будемо ще трошки заодно і нашкоджувати йому. Так, це все є, це все є. В принципі, поки що йде все доволі непогано. Окрім того, що ми не взяли швидкострільності. Так, робимо наших стрільців. Так, наш союзник трошки піддавили, але в принципі в нього там ситуація контрольована. Так, в принципі, він відбився наче без втрат. Бачимо, тут також поставив Алжир фортецю, ніж він добудовує, так само як і дипцентр. Не знаю, чому він вирішив дипцентр так пізно будувати. Буквально на 20-й хвилині. Так, ну ми тобі трошки тут шкоди наробимо по-любому. Так, друга нація в нас в принципі вже в руках. Так, і давайте зразу її до себе. Так, бачимо, до нас ще рейд біжить. Так, це ми підірвемо на всяк випадок, щоб менше всього того було. Так, це також. Хатки для Алжиру багато значать. Так, кузню також, ще би академію. А, вже все він побудував. Так, ну тут ти вже не забіжиш, шановний колего. Так, ну що, давайте будемо цю армію підсувати до цього нашого друга. Так, і давайте будемо ще по мінімальному захоплювати все, що можна. Бачимо, він вже зробив дип, наробив січовиків. Так, треба його трошки збудоражити. Я думаю, підрив шахти його наумить. Тут ще не всі побилися. Так, і бачимо, нашого союзника пішов рейд. Так, це є, це є.
Так, і давайте будемо ще що робити. Тут, я думаю, він відіб'ється, там небагато січовиків. Тим більше це січовики не качані. Так, у нас тут, в принципі, вже оборона хоча б якась відбудовується. Так, і наші кавалеристи застрягли в ближньому бою, на жаль. І більшість їх загинула. Через мою, скажімо так, необачність. І будемо зараз дивитися. Так, і давайте зараз це все перестріляємо. Так, поки ми тут стріляємо, там нашого союзника трошки підрейджують. Але зато ми січовиків, яких наготували для рейду нашого союзника, ми їх прибили. Ну, поки нашого союзника тільки втрати буквально в будиночках. Що не може не радувати. Так, давайте зразу поставимо і млин, і склад, і кузню, все на раз. Так, до нас прибігла ворожа кавалерія, а саме гусари. Гусари, і буквально з фортеці пішло м'ясо, буквально з двох казарм. І січовики, і все на купу. Так, що ця армія відсотків 99, що вона загине. Так, і в нас ще пішла маса піки, значить він грає через піку. От тобі добре було, мені щось здалося, що ти граєш через стрільців. Толком я не зрозумів такого ходу подій, але вже хай буде. Ну що ж, зараз будемо дивитися. Так, нам треба налагодити виробництво м'яса, а саме алжирських оцих мечників. І будемо зразу клепати. Так, і будемо цей. Будемо пробувати цю піку перестріляти тим, що в нас є. Хоча я думаю, що у нас там шансів доволі небагато. Хоча якби з фортеці нічого не виходило, я думаю, ми б впорались. Хоча я бачу... А ні, знову м'ясо пішло. Та що б тобі. Бо було м'ясо в нього перестало йти, і бах, знову почало. Ну що ж поробиш. Так, давайте зразу за стінки м'ясо відправимо. Я вам зразу розкажу про перший мінус такої фортеці. Хто б міг подумати, що в міні-фортеці ще є мінуси. І зразу поясню, чому так. Так, ми зразу поставимо третю казарму за Алжир і поставимо ще дип за Алжир також. Так, наша армія там загинула буквально з невеличкою, скажімо так, відривом. Ми майже всіх перестріляли списоносців Польщі фіолетового. Який мінус такої фортеці? Дуже простий. У вас мало місця. І ось дивіться, я зараз тут ще закладу зараз дип. І закладу ще зараз за Алжир буквально 1-2 артдепо. <clears throat> Щоб у нас була перевага в артилерії. Давайте ось тут раз. Потім ще забацаємо ще разок.
Але будемо робити ми лише польську артилерію. І бачите, у нас зараз є проблема з населенням. Нам треба будувати будиночки. А як бачите, через такий доволі тісненьку, скажімо так, і доволі густеньку забудову, у нас це, на жаль, не виходить. Так, це є, це є. Ці сюди хлопаки. Так, що ви мене? Давайте ще один ардепо поставте. І більше ставити не будемо, у нас так малувато місця. Так, нам би ще взяти кулю пасувало, щоб бачити, що там робиться в супротивника і де що рухається. І може трошки наш союзник стане більш сміливеньким. А то він за межі своєї бази щось навіть і не особо хоче виходити. Давайте трошки далі просуваємося. Так, бачимо, тут вже і піка, і вже в столітті також. І священиків там вагон наробив. Мабуть, що мали його як відспівати, чи що. Так, це є, це є, м'яско сюди. Навіть алжирську кавалерію, хоча ту кавалерію можна, в принципі, було і не робити. Так, і стрільців також сюди. Так, бачимо, нашого союзника знову пішов рейд, і пішов рейд саме за цим, боже. Саме січовиками з боку Алжиру. <clears throat> Так, поставимо ще один млин, ми бачимо, що тут у нас селяни трошки звіріють. Так, ардепо ми ще можемо побудувати, але ми поки його будувати не будемо. Толку нам з того ардепо, якщо ми не можемо зробити війська. Так, бачимо, тут артилерії теж немало. <clears throat> Я думаю, десь під 20 штук. А може і більше. 2, 4, а може 15 штук. Ну, все одно багато. <clears throat> Тому ми свої такі більш стрілецькі війська відвели назад. <clears throat> А м'ясо, само собою, що ми поставили ближче до переду. Качнули влучність артилерії, бо влучність буде дуже сильно впливати на те, як ми будемо косити ворожу армію. Так, я очікував, що наш союзник нам прийде на допомогу, або сюди, або туди. Так, ну ми поки настрелюємо все, що можна, і бачимо, ми не взяли швидкострільності другої, і це трохи погано. Тому давайте все військо ми відправимо. Так, в принципі, у нас там ресурсів деяких доволі багатенько є. Ми, може, зараз ще й качнемо. Так, давайте зараз. Так, у нас дерева багацько. Так, і давайте зразу підкупляти вугілля, куди без нього. Так, і давайте, шановні, насипаємо, насипаємо, бо наше м'ясо алжирське, яке ми по можливості прокачали проти піки польської, дуже-дуже слабеньке.
Ну, хоча б воно робить невеличку свою роль, що воно може затримати. Я ставлю 5 гривень, що ми зараз цю армію перекримсаємо. Хоча вона вже пішла на нас, але у нас артилерія б'є сильніше, а його не може ніяк вчасно до нас під'їхати. Так, вже накаркав, вже під'їхала і вже по нам насипає. Так, ми цю армію перебили. Так, в нас вже є 18 пушок. І ми просуваємося вже в глибину ворожої бази. Так, підтримка м'яса у нас там теж доволі непогана. Але і тут також. Так, треба наших стрільчиків завертати в одну сторону. Так, і треба підтягти свою артилерію і настрелювати все, що можна. Так, прокачаємо трошки ще м'ясо наше. Так, треба нам завертати на бік, на бік, на бік. Ось так, ось так, правильно. Навіть ще просувайтеся трошки сюди, щоб вам було важче бити артою ворожою. Так, давайте ми трошки будемо тут настрелювати. Так, це є, це є, це є. Давайте пішли, пішли, хлопаки. Так, все, у нас артилерія вже під'їжджає до його базу. Ну і зараз ми трошки будемо бити по критичній інфраструктурі. Як бачимо, в нього доволі цікаво, як він грає. За піку в цьому 17 столітті, але в 18-му він робить не піку, а робить мушкетерів. Так, це є, це є. Так, у нас тут ще якісь січовики, бачимо, Алжиру біжуть найомники. А тут вони мало що вже зроблять. Так, і ми так заговорилися, що прогавили знову за вугілля. Так, треба йому зараз ще вибити дип і дві казарми 17-го. Я думаю, тут вже фіаско буде, бо вже і академію, і ринок ми вже пальнули. У нас 27 пушок, і в нас ще підходить з тилу якесь м'ясо алжирське. Я думаю, доля фіолетового вже вирішена. Так, дип ми мінуснули. <clears throat> Зараз ще ми мінуснемо казарму. А ні, вже не мінуснемо, бо супротивник вирішив вийти. <clears throat> Так, розвернемо свою артилерію. І давайте будемо трошки ще по м'ясу здалеку, поки воно не підійшло. Також трошки накидаємо все, що можна, всіх пряників, скажімо так. І підемо зараз на Алжирську фортецю. Так, це є, це є. Ці хлопці впали і йдемо гостями ось сюди. <clears throat> Так, все-таки захрипаю з тим коронавірусом. І він все-таки дає своє, як-не-як.
Так, тут бачимо якась нечисленна алжирська кавалерія приходить нам у гості. Так, м'ясо ми своє качнули. А от кавалерію ми, на жаль, забули. Щоб тобі добре було. Так, давайте поставимо стайню. Бо ставити академію, а казарму 18 століття вже не бачу сенсу. Тим більше там все лишив тільки Алжир. Це раз. І друге, в нас вже особи місця немає. Так, давайте шикуємося, шикуємося. У нас навіть одна гаубиця захоплена є. І 35 пушок. Ну, це доволі так солідна, скажімо так, батарея. Ще би плюс 5 і була вже максимальна батарея, можливо. Так, це є, це є. Трошки розкидаємо селян на камінь, на ресурси, бо їх також доволі багатенько є. Так, це ми знищимо. Щоб зараз який кінь Алжиру не підскакав, він захопив другу націю. Хоча в його випадку, я думаю, це вже було би не актуально, чому б це вже було б запізно. Так, у нас 700 алжирських піхотинців, йолки-палки. У нас більше алжирських піхотинців, ніж самого Алжиру. Так що основного, скажімо так, сильного супротивника, який проти нас був, ми вже його знесли. Так, і бачимо, наш союзник хоче подякувати Алжиру за всі обіди. Хоче подякувати в тому плані, що хоче йому надати. Так, перший залп наших 35 пушок. Так, наш союзник стріляє, бачимо, по стіні. Так, і що я скажу? В нашого союзника не прокачана влучність артилерії, а в нашого алжирського супротивника не прокачана міцність стін. Так, трьома залпами ми вбили йому, певно, пів, а може більше армії. І ми вперлися в ліміт, тому зараз буквально беремо і сунемо вперед. Так, ну артилерія ще нам накриває, але зараз ми нею не будемо користуватися, бо вона більше вб'є своїх, ніж чужих. Ось така, шановні, вийшла в нас міні-фортеця. Хоч ми її доволі пізно заклали, ми могли її швидше побудувати і зробити трошки її меншою. Але в нас буквально там є 3/4 усіх шахт. Єдина що проблема, те, що нам вже немає де поставити будиночків, треба добудовувати по краям додаткові, скажімо так, площі з обнесені кам'яними стінами. Раніше я таке робив. І не раз, ну, хто має бажання, можете подивитися в інших відео. Так, ми вже і диб знистили, лишилося дві казарми і одна стайня. Так що тут вже буквально питання часу нашої перемоги. Так, а наш союзник далі довбає стінку. Боже, таке враження, що там його хлопці головою довбаються. Так, і супротивник наш здався.
Так, у нас супротивник був Кобзар і оцей Укр Бобрік чи якось так. Ну, Бобрік, скажімо так, слабенько грає. Ну от, якби Кобзар грав би так більш агресивно, у нього були всі шанси нас трошки піддавити пікою. Тим більше у нього піки там було стільки, що ого-го. Так, давайте глянемо статистику. Так, Кобзар взяв тільки підкову і вийшов в століття. Ну, це століття, як бачимо, йому особо не помогло, на жаль. Так, тут бачимо у нас по кількості наших бійців. Ну, майже 1000 пік в нього було.